Сьогодні в нас, знаєте, зовсім незвичайна розповідь. Історія розказана з перспективи, яку, мабуть, ніхто й не очікував. Це про те, як ми всі сприймаємо світ, як вчимося довіряти і як вчимося на помилках, навіть на тих, що, ну, знаєте, хлюпають під ногами. І ось і наш оповідач. Так-так, це не людина, це сама біла Тростина. Просто з перших слів вона задає такий, знаєте, дуже особистий тон, ніби запрошує нас відчути світ, ну, саме так, як відчуває його вона. Гаразд, перший розділ. Голос білої тростини. Давайте подивимося, з чого ж усе почалося, як зародилося це партнерство, яке, до речі, виросло з великого непорозуміння. І ось тут одразу видно, наскільки різним було їхнє бачення. Бачите, з одного боку її новий власник думав, що отримав просто інструмент, такий собі GPS для навігації, а з іншого боку, вона ж пропонувала щось набагато глибше. Це мав бути, ну, такий собі сенсорний емоційний зв'язок зі світом. І знаєте, що цікаво? Вони одразу дають одне одному імена. Це ж так багато говорить про їхній зв'язок, про співзалежність. Він кличе її Тросі, а вона його Мій. Тобто це вже не просто стосунки власник-предмет. Ні, це вже початок справжньої дружби. І от саме ця дружба скоро пройде першу серйозну перевірку.
І ось ми підходимо до другого розділу «Перша прогулянка під дощем». Саме тут їхнє партнерство, власне, й проходить перше серйозне випробування. Здавалося б, звичайна прогулянка, а вона перетворюється на справжній сенсорний виклик.
І от що цікаво, саме Тростина, не людина, першою відчуває, що щось змінюється в повітрі, ця вогкість, що осідає на її металевому тілі, це ж сигнал. Але її власник, занурений у свої думки, цього, звісно, не помічає. І от пішов дощ. Раптом увесь світ під її наконечником ніби перевертається. Асфальт, який ще хвилину тому був надійним, стає слизьким, непередбачуваним, небезпечним. І Тростина відчуває цю зміну, цю зраду, як цілком реальну загрозу. А ось і вона – перешкода! Величезна калюжа. Звісно, Тростина її не бачить, але вона її відчуває. Уявляєте? Вона відчуває вологу текстуру, холод, який піднімається по ній. Це абсолютно чіткий сигнал – небезпека.
І ось він, цей критичний момент. Тростина буквально кричить. Вона намагається достукатися єдиною мовою, яка в неї є. Це мова вібрацій. Вона стукає сильніше, сильніше, посилаючи цей сигнал у руку. Це подумки справжній крик, благання, щоб її почули.
Переходимо до третього розділу «Урок першої калюжі». І, як можна було здогадатися, попередження ніхто не почув. Але саме ця невдача, цей момент стає ключовим для їхніх стосунків.
ХЛЮП! Ну от, сталося те, що мало статися. Власник ступає прямо в холодну воду. І цей один єдиний звук, він передає все – і здивування, і роздратування, і розчарування.
І яка перша реакція? Звісно ж, гнів і звинувачення. Знайомо, правда? Вся провина миттєво перекладається на інструмент, на ту, хто мав би цьому запобігти. І ця рука, що стискає її так сильно, це ж майже фізичний біль.
Але саме в цей момент, у момент цієї поразки, Тростина раптом усвідомлює щось глибше. Сама калюжа ніби говорить до неї. Вона перестає бути ворогом і стає уроком. Розумієте, це не просто помилка, це можливість чогось навчитися.
Отже, розділ четвертий – діалог довіри. Подивимось, як цей, здавалося б, дрібний конфлікт переростає в щось набагато більше – у народження справжнього партнерства.
І ось воно – вибачення. Це, мабуть, найважливіший момент у всій історії. Звинувачення зникає, а на його місце приходить спільна відповідальність. І саме в цю секунду Тростина відчуває тепло. Не сонячне – ні. Емоційне тепло, яке йде від нього, і народжується їхнє перше справжнє «ми».
І тут ми бачимо, як до них обох приходить прозріння. Він нарешті розуміє – це ж не GPS, вона відчуває. А вона усвідомлює, що холод калюжі – це не покарання, це скоріше запрошення, запрошення ступити, відчути, а не просто сліпо уникати.
Тож давайте спробуємо дати нове визначення калюжі, головному символу цієї історії. Це вже не ворог, правда? Це урок. Це таке собі випробування довіри, запрошення по-справжньому відчувати світ, а не просто пересуватися ним.
Добре, рухаємось до фіналу. Розділ п'ятий «Танцюючи з перешкодами». Який же універсальний висновок можна зробити з цієї, на перший погляд, дрібної події?
Тут, по суті, розкладено весь їхній шлях до довіри. Подивіться, спочатку треба пережити перешкоду разом, потім замінити звинувачення на розуміння, навчитися спілкуватися без слів і, врешті-решт, танцювати з викликами, а не просто тікати від них. Отже, довіра – це не про те, щоб уникати пасток, а про те, щоб разом їх долати. І ось ця фінальна думка від самої Тростини, яка, по-моєму, підсумовує абсолютно все. Довіра – це не уникати пасток, а танцювати з ними разом. Справжнє партнерство – це не про ідеально рівну дорогу, а про те, як граціозно ми разом долаємо всі вибоїни.
І наостанок ця історія залишає нас із таким, знаєте, відкритим питанням. Питанням до кожного. А чи пам'ятаєте ви свою першу калюжу? Ту несподівану перешкоду, яка стала насправді важливим уроком? Яким був той перший крок у холодну воду, який, можливо, змінив усе?